Карета швидкої допомоги для потреб Збройних сил України. Щоб мати змогу швидко евакуювати поранених бійців, для сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади передадуть автомобіль, укомплектований сучасним медичним обладнанням. На фронті кожна хвилина є важливою, тому такий транспортний засіб стане в нагоді, зазначає головний санітарний лікар Руслан Савчук.
Це є транспортний автомобіль для евакуації наших військових, які потребують допомоги, медичної допомоги. Ця машина пристосована якраз для таких речей, тобто це є машина, яка була нам направлена з Німеччини від моїх друзів. Подібні транспортні засоби потрібні для наших бригад, які сьогодні перебувають, перебувають безпосередньо вже до лінії зіткнення з нашим ворогом.
Автомобіль обладнаний кріслом-ліжком та під'єднані всі спеціальні трубки подачі кисню. Ще доукомплектують і реанімобіль передадуть захисникам України.
В дійсності потреба є. Хотілося, щоб воно не пригодилося, але краще хай буде на резерві, і ми, можна сказати, зможемо врятувати ще життя хлопців, які зараз захищають мирне небо, яке в нас в Івано-Франківську.
Міський голова зазначає, в таких транспортних засобах є постійна потреба. Це допомагає рятувати життя військовим, які від початку повномасштабного вторгнення борються за нашу незалежність.
Постійна є потреба, особливо на тому напрямку Запорізькому. Все-таки технічний той кількість автомобілів вона є недостатня. І тому ще одна швидка для наших військових, зокрема для сімдесят восьмого батальйону територіальної оборони сто другої бригади, яка вже понад рік боронить саме Запорізькому напрямку Україну.
Доброчинці визначаються з датою та вирушатимуть в поїздку, щоб доставити автомобіль. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.